Карна справа у відношенні посадових осіб товариства з обмеженою відповідальністю Рудомайн була зареєстрована наприкінці минулого року у слідчому відділі міського управління міліції за заявою мешканця Кривого Рогу. Одразу працівники міліції провели огляд технологічного обладнання підприємства за участю спеціалістів Держгірпромнагляду. За його результатами був зроблений висновок про наявність значної кількості порушень. Адміністрації Рудомайну було рекомендовано призупинити експлуатацію даного технологічного обладнання з метою недопущення випадків виробничого травматизму. Всего прочего, в рамках этого уголовного производства сейчас проводится отработка законности получения предприятиям железной руды и дальнейшей отправки его за пределы Украины, за границу. То есть в рамках уголовного производства назначенные проводятся судебно-техническая экспертиза, судебно-экономическая экспертиза и так далее. То есть по результатам расследования дела будет принято объективное решение. То есть, следует отметить, что собственником предприятия «Рудомайн» является предприятие, зарегистрированное в офшорной зоне Британские Ринские острова на острове Тартола в городе Роттаун под названием «Regional Brand Investment Ltd». То есть предприятие принадлежит ни креворожанам, ни гражданам Украины. Сьогодні прокуратуру міста пікетували представники самооборони та свободи. Вони прийшли з гаслами не допустити розграбування надр та передати їх у власність народу. Виявлено дуже багато за їх словами порушень і охорони праці, і експлуатації технічних установок, і е, порушення е, я не юрист, але дуже багато судей було зазначено. Питання в тому, що зараз призначено ряд правних експертиз, деякі 16 січня. Деякі недавно, 11 лютого, все призначається і судові експертизи, і технічні експертизи. Справи ведуться, перевірки активно ведуться на цьому підприємстві. Ми попросили, оскільки ми не відстоюємо інтереси конкретного підприємства, ми попросили. Цю інформацію, яка буде у ході слідства, виявлятися, яка буде дозволено виносити на загалом, ми розуміємо, є таємниця слідства, щоб інформували громадськість, тому що громадськість в цьому питанні зацікавлена. Вона зацікавлена в тому, щоб наші недра не вивозилися і аби наші підприємства працювали по закону. За словами представників прокуратури, вони також хочуть справедливості і ратують за те, щоб видобуток залізної руди вівся тільки на законних підставах. Пікетувальникам запропонували створити ініціативну групу, аби розпочати конструктивний діалог. Казали тому, що ті факти, котрим в своєму причині, в частності, наприклад, про великого кількості кліства о ковзії комп'ютерної техніки і документації. О рейдерском захвате. Ну, в я могу сейчас повториться о том, что ни одного обыска в ходе расследования уголовного производства не було произведено. Были, было произведено. Было произведено все два осмотра, но не обыска. Это было еще в декабре месяце. Эти осмотры нам необходимо были осмотреть оборудование со специалистами Господу надзору. надзора, ни единого компьютера, ни единой единицы компьютерной техники прокуратура не изымалась. Документация прокуратуры и милиция не изымалась. Максимум истребовали копии документов по запросу. Это стандартная практика. Указано также было о том, что благодаря действиям прокуратуры парализована работа предприятия. И рабочие рудомайна вынуждены, ну, не сдаются но и будут бороться до последнего. Опять же, это больше было похоже на популистские лозунги. Пікетувальники вказують на те, що представники Рудомайна вже усунули виявлені недоліки, та їм все ще забороняють працювати. Прокурор Сергій Гриша це заперечує, каже, що й на недоліки насправді усунуть. Прокуратура дасть підприємству зелене світло. А поки що триває технічна експертиза, вона і встановить, чи порушили закон посадові особи Рудомайну. сейчас проводится ну, ряд следственных действий. Тем не менее, пока у нас нет однозначных фактов, достаточных для э, уведомления о подозрении виновным лицам, мы не можем принять никакие санкции. Соответственно, к этому э, работа Рудомайна продолжается, никто им не запрещает. Как только мы соберем достаточное основание для э, принятия окончательного решения по делу, в частности, либо уведомления о подозрении виновным лицам либо прекращения дела если наши подозрения не подтвердятся ну соответственно такие же решения будут приняты то есть если например будут установлены факты хищения то будут соответствующие ранские иски и примены определенные санкции к предприятиям есть своя думка з цього приводу и у пространів правозахисних організацій міста. мы не сторонники масових мероприятий в рабочее время и будний день нам есть чем заниматься, особенно в такой сложной военно-политической обстановке. Но, честно говоря, уже порядком поднадоела ситуация, когда активное меньшинство непрофессионалов диктует свои правила специалистам в той или иной области. Поэтому, узнав об анонсируемом митинге против. Мы, в свою очередь, от имени нашей правозащитной группы пришли высказать свое мнение, которое базируется на конституционном принципе, гласящем, что недра собственность народа. Мы поддерживаем начинание городской прокуратуры по расследованию фактов хищения недр, кем бы то ни было. И в свою очередь заявляем об общественном контроле за ходом расследования данного уголовного дела. Співробітники прокуратури наполягають на тому, що розгляд цієї справи спрямований на попередження грубого порушення норм та вимог охорони праці, недопущення травмування працівників, і головне на ліквідацію схеми розкрадання надр криворізькими підприємствами з подальшим відправленням сировини за кордон, а не на якесь захоплення підприємства у будь чиїх інтересах. За словами представників прокуратури, таке пояснення пікетувальників цілком задовольнило. Согласно той справі, яку нам дала прокуратура по поводу відкриття кримінального провадження по этому вопросу, там достаточно много в которых должно разобраться следствие. И мы очень бы хотели, чтобы это следствие было непредвзято, поэтому и собрались сегодня для того, как предложить свои, свою помощь, помощь общественности в беспристрастном расследовании этого дела. Приятно удивлено отношению прокуратуры. Так как все получили информацию, ту, которую хотели, мы узнали, взяли конкретно это самое, под контроль это дело, что касательно хищения, задали много интересных вопросов. Поэтому, я думаю, дело получился и надо держать в этом направлении, то есть держать контакт с прокуратурой. Возможно, это может быть один из первых таких шагов, который позволит в дальнейшем больше быть в прокуратуре с народом.